Ця країна має у своєму складі чимало заморських володінь, а також найбільшу кількість часових поясів серед усіх країн світу. Її історія сягає далеко в минуле, а культурна спадщина є однією з найбагатших на планеті. Країна, яка подарувала світові великих письменників, художників, співаків, кіноакторів та модельєрів. У багатьох Франція асоціюється з вишуканістю, шармом, чудовим вином та сиром, ну і, звісно, чудовими пляжами та відпочинком. Багато з відомих людей знаходили в цій країні нові почуття, нове життя та кохання. У часи залізної доби Франція була заселена галами і кельтським народом. У 51 році до нашої ери Римська імперія анексувала та утримувала її території до приходу германських франків у 476 році, які утворили Франкське королівство. Верденський договір 843 року поділив Францію на східне, середнє та західне франківські королівства. Західне королівство, яке стало королівством Франція у 987 році, було потужною європейською державою середньовіччя при владі короля Філіпа II. В епоху Відродження процвітала французька культура і було створено глобальну колоніальну імперію, яка до ХХ століття стала другою за величиною у світі. У 16 столітті Франція пережила релігійні громадянські війни між католиками та протестантами, а в 17 столітті Людовік XV зробив Францію домінуючою країною Європи. Але в кінці 18 століття Французька революція скинула абсолютну монархію, створивши одну з найстаріших республік у новітній історії та розробивши Декларацію прав людини та громадянина. У 19 столітті Наполеон взяв владу і заснував Першу французьку імперію. Після розпаду імперії Франція пережила бурхливий період зміни урядів, який завершився створенням Третьої Французької республіки у 1870 році. Після визволення країни у 1944 році була створена Четверта республіка, яка була розпущена у ході Алжирської війни. А згодом у 1958 році була створена П'ята Французька республіка, яка існує по цей час. Є різні версії щодо походження назви цієї країни та перекладаються як вільні люди, сокири, земля франків та спис. Але більшість країн Європи зберегли та називають її до цього часу своєю мовою у перекладі як Королівство франків.
Прапор Франції започаткував багато європейських прапорів. Таким, як зараз, він став у 1794 році, а раніше активно змінювався. Білий колір символізує королівську владу, а синій і червоний – кольори кокарди Національної гвардії Парижа. А от єдиного і визнаного всіма герба зараз у Франції немає. З римських часів існує обов'язкова частина офіційного герба – лікторський пучок, який постійно змінювався і доповнювався на протязі всієї історії країни. Своїм же національним символом французи вважають Маріанну, символічний жіночий образ, який уособлює Францію. У кожній країні є своя армія, що має унікальні цікаві порядки, зброю і тому подібне. Але французька армія єдина в Європі, де залишилися поштові голуби. Їх тримають про запас на випадок якоїсь глобальної катастрофи. На сьогоднішній день французька мова – це державна мова більш ніж в 30 країнах світу. До того ж в Африці французькою розмовляють більше людей, ніж в Європі. А все через те, що у Франції свого часу були великі колоніальні володіння в Африці. Згодом ці африканські країни отримали незалежність, але офіційною мовою в більшості з них так і залишилася французька. Крім того, мало кому відомо, що протягом 300 років французька мова була офіційною мовою у Великій Британії. Знаменитий і смачний круасан насправді був винайдений у Австрії. Його вперше спік віденський булочник Пітер Вендлер в 17 столітті на честь перемоги Австрії над Османською імперією. А от щодо французьких винаходів, то їх чимало: повітряна куля, підводний човен, парашут, фотографія, кінематограф, люстра, велосипед, навіть банківська карта походить з цієї країни. Але список можна продовжувати довго, адже ця країна була тривалий час освітнім і культурним центром Європи. До того ж, одягати біле на весілля виключно французька традиція, яка вперше зародилася тут в 1499 році завдяки весіллю Карла VIII і Ганни Бретонської, а потім поширилася на інші країни. На перонах усіх французьких вокзалів заборонено цілуватися, а все тому, що машиністам доводилося довго чекати, доки закохані націлуються вдосталь, через що поїзд часто затримувався. А у 2016 році Франція масово штрафувала продуктові магазини за викидання зайвої їжі. Філософія французів така, що всі продукти мають бути максимально використані чи віддані на благодійність. В додаток до всього, на вас будуть скоса дивитися, якщо ви не будете проявляти вічливість, а тим паче забудете перед тим привітатися. Пробачте, будь ласка, перепрошую і тому подібні слова присутні у їхній мові постійно і наднормово.
А серед законів цієї країни чимало, які діють з часів Наполеона і закріплені навіки. Один з них – це те, що хліб і вода в будь-якому випадку і місці подаються безкоштовно і обов'язково. Франція одна з найбільш туристичних країн світу. Багатьох подорожуючих цікавить хоча б один раз побувати в цій країні та відчути її життя. Якщо ваша мрія саме про цю країну, то не забудьте про вічливість, яка в цій країні високо цінується.